Вулиця Істоміна, що на Верхній Хортиці. Стан дороги аварійний, типовий для багатьох автошляхів Запоріжжя. Машини маневрують між ямами, але не завжди вдало. Потерпають від жахливого стану доріг, перш за все, автомобілі екстрених служб міста.
Нет возможности приехать быстро, помочь на вызов, потому что яма на яме. Объезжаешь, попадаешь в яму, подвески нету, запчастей нету, ничего, приходится, извините, пожалуйста, машину ремонтировать. Иногда и за свои деньги, иногда что нам дает предприятие. А так в основном нету. Сколько, да, честно говоря, ям, сколько машин стоят без колес, оторванных, пробитых колес. Извините меня, они стоят деньги.
Аби визначитися з сумою, необхідною для ремонту, фахівці розпочали аудит міських доріг, фіксують їхній поточний стан.
Начальники ділянок комунального підприємства «Елуаш» сумісно з представниками департаменту муніципального управління кожного тижня обстежують ділянки доріг, складають акт з зазначенням обсягів робіт по кожній вулиці міста. Але на теперішній час фінансування зовсім відсутнє. Наразі для усунення ліквідації лі- лише аварійності дорожнього полотна необхідно фінансування на суму близько двадцяти мільйонів гривень.
А це одна з важливих для транзитного транспорту артерій міста – дорога, що пролягає островом Хортиця. Нею машини прямують із Дніпра через Запоріжжя до інших регіонів. Одна з двох дорожніх смуг фактично непроїзна. Машини вимушені збавляти швидкість, а також виїжджати на зустрічну смугу, що може створити аварійні ситуації під час руху. Зношеність автошляхів у міськраді пояснюють тривалим терміном їхньої експлуатації, перенавантаженістю автотранспортом та несприятливими погодними умовами.
Дороги в нас дуже старі, це шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки їх спорудження. Терміни міжремонтні вже давно-давно сплинули. Терміни їх експлуатації до капітального ремонту і до реконструкції також сплинули. І, на жаль, ми завжди виконуємо лише аварійний ямковий ремонт, що не дає нам змогу покращити якість дорожнього полотна. Ми лише латаємо ті діри і лише запобігаємо таким аварійним ділянкам.
Через брак коштів у попередні роки також не виконувались ані капітальні ремонти, ані реконструкція міських доріг. Здійснювали лише аварійно-ямкові. Нинішнього року грошей у міській скарбниці немає навіть на ці роботи. А між тим вже обрахована загальна сума – триста мільйонів гривень, що необхідні на ремонт всіх аварійних ділянок на автошляхах міста.
Наразі в нас всього лише є двісті мільйонів на утримання доріг. Тобто це є не ремонти, це є не ямковий аварійний ремонт, це є не поточний середній ремонт. Утримання доріг – це лише є зимове утримання, це є закупка солі, закупка інертних матеріалів, це є вивезення снігу, це є прибирання вулиць, це є прибирання сміття, тротуарів, Прибирання наносного ґрунту і заробітна плата нашим співробітникам.
Ситуацію ускладнює й те, що балансоутримувач, комунальне підприємство «Елуаш», вимушене сплачувати штрафи за неналежний стан міських доріг, що призводить до аварій.
Автовласники, які потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, звертаються до суду, і компенсація цих видатків на ремонт автотранспортних засобів повністю лягає на міський бюджет. Це дуже великі суми, це і сто, і двісті тисяч гривень.
Перевірки тривають у всіх районах міста. За їхніми результатами департамент муніципального управління вже направив низку бюджетних запитів до департаменту фінансової політики міськради. На наступній сесії висновки фахівців будуть запропоновані депутатам на розгляд, аби обговорити можливість внесення змін до програми фінансування дорожніх робіт. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.